Привіт, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати на нашому занятті. Малята, я знаю, що ви всі дуже любите гратися у різноманітні ігри. І сьогодні я пропоную вам заняття з конструювання. Сьогодні ми будемо з вами будувати. Але спочатку давайте розглянемо малюночок, який в мене тут є. Подивіться уважно і скажіть, що ви тут бачите? Дивіться, тут є в нас лялька Марічка, яка грається кубиками. З кубиків вона може побудувати різноманітні будівлі. Це може бути і будиночок, це може бути і парканчик, і місток, і ще багато-багато цікавого. А ще їй допомагає в цьому зайчик-вухастик. І сьогодні, малята, я також хочу запропонувати вам побудувати будиночки. Один великий будинок, а один маленький. І для цього нам знадобиться ось такі великі кубики. Спочатку будемо будувати великий будиночок. Для великого будиночка нам знадобиться ось такі два великі куби. Подивіться, ставимо один на одного. А ще нашому будиночку не вистачає чого? Так, правильно, малята, даху. І ставимо ось такий дах. І подивіться, який вийшов гарний та великий будинок. А тепер давайте побудуємо маленький будиночок. Для цього нам потрібен один куб і ось такий дах. І в нас вийшов маленький будиночок. Бачите, малята, як можна цікаво гратися з конструктором і можна побудувати різноманітні будівлі. Малята, ви, напевно, втомилися, і я хочу запропонувати вам зробити невеличку гімнастику і трохи відпочити. Дивіться і повторюйте. Будували ми будинки, ставили рівненько стінки, будували дах вгорі на потіху дітвори. Молодці, малята! Я впевнена, що у вас вийдуть дуже гарні будиночки. Бажаю вам успіхів і буду чекати фото ваших будиночків. До нових зустрічей, малята! До побачення!